Вітаю всіх на каналі Квітковий джаз. Ми сьогодні на такому відомому пляжі Ланжерон, Одеса. З Емількою приїхали сьогодні в дельфінарій. Трошки покажемо вам наші розваги. Такі фонтани. Дуже спекотно, дуже спекотно. У нас дощів немає. Емілія тут позує коло водички. Тож приїхали трошки порозважатися. Людей дуже багато, і гостів города, і місцевих дуже багато. Всі йдуть до водички. Це такий у нас водолаз коло дельфінарія, кафешки.
Дельфинарий кафе есть? Угу.
Дуже чудова погода. Тільки, тільки ото на море ходити, загорати і купатися, щоб з води не, не вилазити, бо дуже жарко. Жара неймовірна. Бачите, який водолаз. Фонтанчики. Дітки бігають там в фонтанах. Так приємно. Такий бріз. Емілька теж, <laughs> теж побігла. Зняли їй платтячко, і вона там поганяла з дітьми. Скільки того дитинства? Правда, дуже слизька там плиточка. Треба бути обережним, бо вже пару дітей було впало.
Мгм.
Як весело.
Такі клумбочки там, пальми.
Ничего, я потом тебе трусики сниму и оденем платье.
Це вхід в дельфінарій. А це море.
Дядя там ловит.
Водичка чистесенька, тепла, вже нагрілася, аж дно видно. Там якийсь рибак сидів, щось ловив. А це ми вже в дельфінарії.
Шановні глядачі, ми просимо вас не підходити до краю басейну і не опускати у воду руки.
Багатенько так людей. Такі дельфінчики, це ще перед виставою вони так <laughs> виплигували собі.
Просит рыбку, просит. Видишь, какой?
Дітки там так
Плюхает.
радувались, тому що вони так пірнають.
Накапал?
Це вже вистава. Як дельфіни дуже хотіли риби, так випрашували, поки дійшла черга до їхніх виступу, до їхнього. Там і співали, і, і плескалися, і, і випригували туди на сцену.
Беріть. Наша Чері, як і усі дівчата, обожнює не тільки увагу, а ще й різноманітні прикраси.
Ось так. Позує. Позує.
Наприклад, вона дуже любить кільця.
Хоче рибки. Получили море задоволення, звісно. Від дельфінів, від їх виступів. Емоції неперевершені.
Ви знаєте, Погляньте на неї, яка ж вона красуня!
Це морський котик. Виступали морський котик, морська левиця і дельфін. Бачите, як плескає?
До речі, наша Чілі не тільки красуня та модниця, а ще й спортсменка.
<laughs> Просить рибку. <laughs> І на бочок ліг, і так, і хвостом.
Та вона дуже любить тренування з м'ячем.
Хоче рибки, і все. Ось так впав. До речі, в нашому дельфінарії вже третій раз народжуються дітки. Хоча кажуть, що це дельфіни афаліни, що вони в неволі не народжують, тільки там, де їм комфортно. Тобто, напевно, в нашій дельфінарії їм комфортно. Вода тут морська, вона оновлюється.
Очевидно, що на сцені склався дуже гармонійний танцювальний дует.
Так що, надіюсь, що їм добре тут. Бачите, теж просить рибку, поки <laughs> морська львиця ходить до людей, підходять. А це вставила вам кусочок, як вона підходила і цілувала мужчин. До речі, тільки мужчин цілувала.
Какая красивая.
<laughs> Така смішна.
А,
Ось той кадр.
целуется.
Ось так. Ну і виступи дельфінів.
Знайомтеся на сцені дельфіни Афаліни, Ася, Оскар, Мідорі, Дорі та Неллі, а з ними тренери одеського дельфінарію «Немо». Дельфіни дуже щасливі познайомитися з вами та дарують вам свої бурхливі оплески.
Після вистави можна було, хто хотів, за окрему плату можна було і поплавати з дельфінами, пофотографуватися, і покататися.
А свій виступ дельфіни звикли відкривати особливо. Дякую, Неллі, а ми починаємо.
Дельфіни катають діток.
Всі ми знаємо, що дельфіни – найграйливіші створіння на планеті Земля.
Я думаю, що то діткам дуже, дуже прикольно.
І зараз ви побачите, з яким задоволенням вони розвиватимуть у воді зі...
<laughs> Емілія теж хотіла кататися з дельфіном, але ж я щось побоююсь того, не знаю, хай папа з мамою катають її. Так танцюють танці.
Окремі оплески Асі за блискуче володіння обручем. Повторюйте цю просту вправу тричі на день, та ідеальна фігура вам забезпечена.
Ось так ось плавають. Це тренер, а так з дітками вони теж так возять діток. Можна поплавати з ними.
Від сходу до сходу дарують свою любов нам на всіх. Єдиний світ, ти наш священний храм, що не моє, усе тобі віддам, дельфінів любов.
Гарне муз- музичне супроводження теж. А, до речі, для них спеціально написали для дельфінарію Немо пісню «Наша планета, наш святий дім».
Допомагає тобі, а вечори у сховищах на небо зійдуть світанки. Небо, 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 небо.
О, так пірнає через тренера. Ось так.
Єдиний світ, ти наш священний храм, що не моє, Усе тобі віддам, дельфіни.
Ось так проводимо час літній, щоб діткам було що вспомнити зимою із дитинства. Так що стараємось десь виходити. Там внизу ще є такий акваріум, туди дельфіни теж занурюються, можна подивитися таке віконечко їх. Співають, трескочуть так голосно.